Так, в общем, ребят, на часах пів другого ночі провожу стрім. Сьогодні, к сожалению, всі були на роботі, всі чимось були зайняті, знакомі, друзі. І я Пасху проводив сам. Я просто приїхав, з знайомими в торговому центрі пообщався, скупився, купив собі паску, бухло, вернувся додому, сам набухався, зробив собі читміл. Ви знаєте всі, що я скидую вес. Но сьогодні я вирішив собі зробити читміл, тому що я просто не видержав. Я не міг не набухатися, тому що у мене просто крик душі був. Мені обидно, що я вже п'ятий год не можу ні з ким провести Пасху. І що ви думаєте, я запустив стрім, купив пасочку вже, Влад от половину паски попробував, я кусочок з'їв, провожу стрім, кагор сьогодні купив, я ніколи в житті його не пив, але вже випив весь кагор. Сьогодні Макеша, це, хто не знає, возможно, хтось не сидить на моїх стрімах, топ-донатер. Чувак тупо на стрімі роз'їбав. По-другому я це не можу назвати. Сьогодні ми закрили полоску. Ну, це ще не кінець стріма, но, но я думаю, що ми закрили все-таки сьогодні полоску на дві з половиною тисячі гривень. Просто Макеша зарішав жорстко стрім. Да, там другі люди ще чуть-чуть донатили. Мені за кожного приятно. Мені приятно, що ви мене дивитесь, підтримуєте, пишете в чаті коментарі, під влогами коментарі. І я зараз хочу на влог, потому що, блин, на стрімі це, конечно, понятно, що типа стрім, всі дела, я п'ю. Но я решив даже во влог це снять, потому що Макеша просто роз'їбав стрім жорстко сьогодні. Макеша, за тебе. І за вас, подписчики мої любимі. О-хо-хо. Кагор, кстати, не такий поганий, як три сімерки топор. Фух. Отак от у мене стрім проходить. Паска, колоночки, магнітофон, кагор, курілочка, мікрофон і ноутбук. Простенько, но со вкусом. В общем, стрім закончився. Емоції просто в мене зашкалюють. Я п'янющий в глину. Мені завтра вставать на роботу в шесть сорок утра, а сейчас уже почти четыре. То есть я посплю тільки, ну, два с половиной часа, может три. <clears throat> Локи вообще, ну, как бы балдежник лежав, ждав, пока я завершу. Я, кстати, открив уже на балконі двері, вони були заклеєні скотчем. Сейчас закрию на ночь. Я просто раніше їх не відкривав, вони на зиму були закриті. Сейчас надо їх закрити, щоб не заболіти. Локі був в шокі, як я їх відкрив. Він на балконі, я його випустив через ту сторону. Він стояв, просився, щоб я його оттуда запустив. Я отут відкриваю двері, він сидить такий.
Дивиться со всіх сторон, не понімає, заходить йому или не заходить. Я кажу: "Да заходь давай". А він не понімав, що сюди можна заходити, бо він ніколи сюди не заходив, бо я перший же раз відкрив тут двері. В принципі, удобно, що з комнаты є выход, но на ночь я все-таки решив оставить э, двері закритими, потому що можу просквозитися, либо же заболеть, бо там некоторі вікна розбиті. Я до сих пор в шокі, що ми собрали таку велику суму, мені дуже приємно. Завтра я вам розкажу, яка в мене появилась ідея по поводу контента со, не со стрімами, а з донатами. Но це вже завтра. А сейчас я лягаю спать. И даже с собой я сейчас положу камеру, ну, ну как бы блогеры всегда должны иметь с собой рядом камеру. И я вот так вот ее положу, ляжу спать, чтобы утром снять уже, як я проснувся і встаю на роботу. От, якось так. Вот так от знімається контент. Фух. Я дуже устав, надіюсь, що я <laughs> не дам ленту сейчас накривати, тому що я реально сьогодні дуже-дуже багато випив. Мене сьогодні не, не то, що читміло, я не знаю даже, як це назвати. І з завтрашнього дня починається опять моя дієта. Я хотів ще попробувати білкову дієту, та що тільки на яйцях, на апельсинах, но ніяк не зберуся попробувати її, а просто пытаюсь правильно питаться. Но надо попробовать все-таки якусь э, дієту, возможно, вона быстріше буде скидувати вес. Если у вас есть якісь лайфхаки, либо же дієти супер круті, то предлагайте в коментарях. Я все почитаю і, возможно, там буде якась супер крута ідея, як скинуть вес быстріше. Все, короче. Я вже купався якраз перед стрімом. Роздіваюсь, лягаю спать і через пару часов мені вставати. Спокійної ночі. Пес не виспався. Блін. Ну що, я вже на роботі. Пару часиків поробив, розчехлився чуть-чуть. Но після вчорашнього так не виспався, ви просто не представляєте. Ну нічого, сьогодні, мабуть, пораньше ляжу, тому що дуже тяжко було. Я ліг в чотири ночі, а проснувся в шість сорок і пішов на роботу, тобто поспав два з половиною часа. От, якось так. А по поводу ідеї тепер розкажу. Дуже сложно буде розказати, що мислі в голові їх дуже багато, і якось треба вам так об'яснити, щоб ви все поняли. От. Короче, яка в мене ідея? Я хочу совместить полезне із приятним. Всі знаєте ви, що у мене є кредит, откуда він появився, я не знаю, есть ли смысл объяснять. Ну ладно, расскажу, возможно, нові зрители есть. В общем, началась война, у мене не було денег, не було за що жити. Мама уїхала в Грецію. Папа В Нацгвардії. Я чуть-чуть пожив дома, і треба було вертатися в Київ заробляти деньги. Но проблема була в тому, що роботи тоді не було. Я жив в Кривому Рогу з дівчинкою і тратив там з кредитки деньги, тому що розумів, що я в будь-якому случае знайду роботу і перекрию цей кредит. Потім я приїхав в Київ, знайшов роботу, почав працювати, на цілий місяць мені треба було на щось жити і оплачувати квартиру. І таким образом я набрався кредитів на двадцять п'ять тисяч. І от тільки недавно почав їх сильно перекривати. У мене осталось всього дванадцять тисяч кредита. Це небагато, я розумію, що є люди, які беруть по сто, по двісті тисяч. І я цей кредит уже почти перекрив. Для того, щоб улучшить контент, я позичив у Влада вісім тисяч на сім днів. От у мене завтра приходить зарплата, я віддаю Владу ці вісім тисяч, я оплачую квартиру, я перекриваю повністю всі ці дванадцять тисяч, і у мене остається іще дві тисячі. Особо не розкошелився на ці дві тисячі. І що я рішив? Я рішив все-таки закрити цю кредитку повністю, хоча я міг її не закривати і жити на ці гроші. Но в мене появилась така ідея, не знаю, ви її одобрите чи ні. В общем, я хочу перекрити цю кредитку і запустити таку рубрику, я провірив, в Ютубі такого ніде немає. Жить на донат підписчиків. Що це значить? Не подумайте, що я буду зараз у вас випрашувати донати, це вже ваше желание. Я не говорю, що скиньте мені там мільйон, десять тисяч, тисячу, щоб я жив на ваші гроші, жирував. Нет. Ми будемо совмещать приятное і с полезным. Вам хорошо тим, що ви получите контент, мені хорошо, що я не буду трогати цю кредитку. І в итоге я вже розберусь з нею, і не буде моя проблем ніяких з цими кредитами, і все буде чітко. Я її просто закрию і не буду даже на неї заходити, на ту кредитку срану, тому що, ребята, кредити — це херня срана. От, по поводу донатів, що я придумав? Дивіться, я відкриваю монобанку у себе. Я оставляю ссылку під цим відео. І кожний влог, я випускати буду влоги кожен день. Як я виживаю на ці донати. Допустим, один чоловік скинув гривню, другий чоловік скинув там десять гривень, третій п'ятдесят. Каждый по чуть-чуть скинув, і, допустим, за перший влог насобиралась определенна сума. Там двісті, триста, чотириста гривень. Ви в коментарях під влогом пишете, де б ви хотіли, щоб я пішов погуляти, що б ви хотіли, щоб я приготовив. І саме головна просьба, е, я думаю, що якщо ви все-таки включитесь і захочете таке промутити, щоб ми запустили таку рубрику, ну вона буде тільки один місяць, сразу предупреждаю. Ви будете писати в коментарях. І хочу попросити у вас, щоб ви е, предлагали, допустим, якщо ви будете писати, що приготов те-то, те-то, щоб ви не заставляли мене там їсти Макдональдс, шашлик, тому що я скидаю вес. Ви можете любу херню предлагати, там салат якийсь приготовить їбанутий, либо ще щось, допустим.
Задонатили в общем там три-чотири чоловіка, получилось двісті гривень. У мене ліміт на день двісті гривень, да? Ви пишете в коментарях, що б ви хотіли, щоб я приготовив. Потім я в телеграмі устраю опрос. Там, наприклад, хтось написав салат Цезарь, хтось написав, а приготов там, не знаю, якісь курячі лапки і ще з чимось там. І отак люди пишуть, пишуть, пишуть. Я устраю вопрос в телеграмі, і там, де більше ви проголосуєте, я те і буду готовить. І так же само погулять. Ви там скажете: хочу, щоб ти от пішов там на Лису гору погулять. Там бюджет не надо. Ви мене підтримуєте донатом, тим, що ви закинули на те, що я просто буду жити за ці деньги. А я вам буду делать контент. Як вам така ідея? Я просто не знаю, як вам об'яснити так, що, що ви не обязані це делать. Ви не обязані, я просто предлагаю. Як ви дивитесь вообще на це? Що ви скажете по поводу цього? Мені интересно. Не обязательно, я ж говорю, каждый, если скине по гривні, по дві, це вже буде круто. двісті гривень, окей, ліміт двісті гривень. Значить, буду, блядь, пить воду і яблуком закушувати, і все. Ви будете повністю управляти цей місяць мною. Знаєте, була рубрика раніше, всегда говорю девушке да, і девушка там каже: погладь мене, хорошо, типа, і ти це делаешь. Отак же само буде з цими донатами. Ви пишете те-то, те-то, те-то приготов, ми собираємо ці всі коментарі, в телеграмі устраиваем опрос, і я готовлю. І таким образом ви мені поможете, а я вам буду їбашить контент кожен день. Мені кажеться, що це прикольно, тому що реально в Ютубі такого немає. Я розумію, що не кожен готовий донатити, я і не прошу вас прям в кожного донатить. Хто хоче, в кого є можливість. Може, хтось взагалі якусь їбануту ідею придумає, там, поїдь на вихідних в Одесу, держи бабки, їдь. Я, я ж сделаю, не сомневайтесь. І буду держать вас кожен день в курсі. Так що напишіть в коментарях, як вам така ідея. Це буде стартовий влог. Я оставляю банку в комментариях, и вы уже начинаете писать сразу же, если вы донатите, пишіть в комментариях під э, донатом, либо же в комментариях під ютубом. Я задонатив так-то, хочу, щоб ти зробив те-то. І все. Интересно буде, що з цього получится. Якщо нічого, то я не розстроюсь. Ну, то есть, я буду жити на ці деньги, на які я говорив. Я все равно там через місяць-два перекрию кредит. Но прикольніше буде і для вас сделать контент, і мені швидше перекрити цей кредит, і просто решить цей вопрос уже с сраной карточкой. Залітайте на банку. І всім спасибо за просмотр. Всім пока. І да, я вспомнив, що забув сказати по поводу донатів з вчорашнього стріма, ці чотири тисячі. Вони не учитуються, того що я на них закажу флешку до камери, защитний фільтр на лінзу, для того, щоб не розбити її в перші же дні після того, як купив. Так що так.